РЕАКЦІЯ ФРАНЦУЗІВ НА СЕЙВ ЗАБАРНОГО В МАТЧІ З БАРСЕЛОНОЮ. Динамо виганяє ключових гравців. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Центральний захисник київського «Динамо» Денис Попов висловився про чутки, які пов'язували його з можливим виходом за кордон. Йшлося про варіанти продовження кар'єри в чемпіонатах Туреччини або Греції. Інтерес до футболіста справді існує, проте конкретних пропозицій наразі немає, повідомляє «Динамоманія». Але переговорів щодо продовження угоди поки що не розпочалося. Контракт Дениса Попова з «Динамо» діє до літа дві тисячі двадцять шостого року, але переговорів щодо продовження угоди поки що не розпочиналося. Вихованець київського клубу продовжив залишатися ключовим гравцем оборони білосиніх. У нинішньому сезоні він уже провів сім матчів у складі команди, але результативними діями не відзначився. Я теж бачив ці чутки, але до дійсності вони відношення не мають. До Туреччини чи Греції я переходити не збираюся. Наразі жодних переговорів про продовження контракту не ведеться. Усю увагу віддаю тільки іграм за «Динамо» і хочу допомогти клубу в цьому сезоні, заявив двадцятишестирічний футболіст. Денис Попов є вихованцем Академії «Динамо». Він дебютував у першій команді дві тисячі вісімнадцятого року і відтоді закріпився в основі, вигравши з клубом чемпіонат України, Кубок та Суперкубок країни. Також на його рахунку п'ятнадцять матчів за національну збірну України. У київському «Динамо» через війну знаходяться в режимі економії. В клубі немає великих зарплат, а за трансфери рідко платять понад один мільйон євро. Генеральний директор клубу Дмитро Бріф в інтерв'ю «Трибуні» назвав бюджет «Динамо». За словами Бріфа, бюджет «Динамо» щорічно в середньому складає тридцять п'ять-сорок мільйонів євро. Ці кошти не включають трансфери чи модернізацію інфраструктури, але дозволяють клубу залишатися конкурентоспроможним. Бріф розповів, що в дві тисячі двадцять четвертому році Бріф розповів, що в дві тисячі двадцять четвертому році витрати склали один і шість мільярди гривень, що є приблизно тридцять шість з половиною мільйони євро. З них чотири мільйони вісімсот шістдесят тисяч євро пішли на податки із зарплат, ще триста дев'яносто тисяч євро на податки на землю трьох об'єктів клубу, сімсот шістдесят одна тисяча євро на комунальні послуги, а три мільйони п'ятсот тридцять тисяч мільйонів євро на виїзді, арбітраж, оренду стадіонів і збори. За вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року витрачено двадцять два мільйони євро, зокрема чотири мільйона сто п'ятдесят тисяч на податки та один і один мільйон євро на комунальні платежі. Генеральний директор «Динамо» Дмитро Бріф підтвердив, що півзахисник Володимир Бражко погодився залишатися в клубі і бути частиною плану повернення чемпіонства. Він підкреслив, що клуб не розглядав варіант відпускати вихованця, оскільки Бражко залишається одним із ключових гравців, повідомляє Трибуна.
За словами Дмитра Бріфа, «Динамо» ставить перед собою два пріоритетні завдання – завоювання титулу У П Л і вихід у Лігу чемпіонів. У таких умовах згода Володимира Бражка показала, що він готовий розділити з клубом відповідальність за успіхи. Клуб проводив переговори із самим гравцем, щоб знайти спільний знаменник. Бріф зазначив, що в запропонованих умовах не було сенсу відпускати ключового футболіста, особливо коли від нього чекають лідерства на полі та в роздягальні до завершення сезону. Бражко наш вихованець, наша опора. Ми говорили, шукали точку дотику, і він погодився залишитися. Він знає, що вболівальники та керівництво розраховують на нього. Разом ми будемо працювати, щоб повернути «Динамо» золото, сказав Бріф. Бражко – уродженець Запоріжжя, який виступає за «Динамо» з юнацького віку. Він пройшов через оренду в «Зорі», де проявив себе результативним гравцем, після чого повернувся і закріпився в основному складі. У складі «Динамо» Бражко виграв чемпіонство України сезону двадцять чотири двадцять п'ять. За збірну України дебютував у дві тисячі двадцять четвертому році і зараз знову занесений до списку кандидатів на жовтневі матчі. Останніми місяцями з'явилися чутки про інтерес зарубіжних клубів до нього, але «Динамо» вдалося відмовити пропозиції завдяки зусиллям керівництва та самого гравця. Захисник Ноттінгем Форест Олександр Зінченко не зможе зіграти за збірну України в жовтневих матчах кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Універсальний двадцятивосьмирічний футболіст отримав травму привідного м'яза в поєдинку англійської прем'єр-ліги проти Сандерленда. Попри ушкодження, він дограв матч до кінця, проте обстеження виявило проблему, яка потребує паузи, повідомляє ТаТоТаке. Відсутність Олександра Зінченка стане випробуванням для національної команди, яка в найближчих турах зустрінеться з Ісландією та Азербайджаном. Саме він був основним лівим захисником та лідером оборонної лінії у складі України. У нинішньому сезоні за Ноттінгем Форест Зінченко встиг зіграти лише чотири матчі. Його оренда з лондонського Арсеналу повинна була дати футболістові більше ігрової практики, але травма може на деякий час позбавити його цієї можливості. Зінченко залишається одним із найдосвідченіших гравців збірної України. Він провів понад шістдесят матчів за національну команду і грав на Євро двадцять двадцять та Євро двадцять двадцять чотири. Тепер тренерському штабу доведеться шукати заміну йому на найважливіші поєдинки осені. За відсутності Олександра Зінченка тренерський штаб збірної України може використовувати різні варіанти на лівому фланзі оборони. Основним кандидатом вважається Віталій Миколенко, також можливе переведення на цю позицію Богдана Михайличенка. Не виключені й перебудови з використанням більш оборонної схеми, щоб компенсувати втрату лідера. Український талант леверкузенського Байера Артем Степанов, який на правах оренди виступає в Нюрнбергу в другій Бундеслізі, почав сезон не кращим чином. До того ж центральному нападнику, якого порівнювали з Ерлінгом Холландом, змінили позицію на полі.
Про переведення Степанова на іншу позицію повідомив портал Club Focus, головний тренер Нюрнберга та легенда німецького футболу Мірослав Клозе. У матчах проти Бохума два один та Герти нуль три Нюрнберг уперше в сезоні грав без класичного нападника, а Степанов дебютував на позиції лівого вінгера. У грі проти Бохума Степанов вийшов на заміну після травми Рафаеля Лубача і несподівано зіграв на лівому фланзі. Клозе розповів, що пробував цю роль для українця на тренуваннях і побачив, що той має хороший ривок до воріт з тієї позиції. Мирослав висловив задоволення грою українця, але зазначив, що той іноді поспішав із ривками в глибину, не чекаючи правильного моменту. Проти Герти Клозе продовжив експеримент, знову випустивши Степанова на заміну на лівий фланг. Артем був активним, завдавши п'ять ударів, що більше за всіх в команді, але результат не втішив, і тренер його розкритикував за надмірну імпульсивність. Він намагається пробити стіну головою, що призводило до контратак Герти, зазначив тренер. Проте Клозе заявив, що радий наявності такого гравця і хоче зробити з нього нападника світового класу. Київське «Динамо» взимку може зіткнутися із серйозними змінами у складі. Столичний клуб розглядає можливість продажу відразу двох ключових футболістів. Йдеться про Миколу Шапаренка та Дениса Попова, повідомив телеграм-канал «Інсайди від Пасічника два нуль». Інтерес до українських гравців виявляють клуби з Туреччини та Греції. На трансферному ринку обидві ліги традиційно активні зимове вікно, і саме там кияни можуть знайти покупців для своїх лідерів. Команда Олександра Шовковського цього сезону йде в групі лідерів У П Л, але втратила очки в трьох останніх турах поспіль. Уже зовсім скоро «Динамо» стартує в основному складі Ліги конференцій, де в першому турі зіграє проти англійського Крістал Пелес. Микола Шапаренко – один із ключових півзахисників «Динамо» і збірної України. У поточному сезоні він залишився важливою фігурою в центрі поля, відповідаючи за креатив та контроль м'яча. Потенційний перехід до Туреччини або Греції може стати кроком для нової сторінки його кар'єри. Денис Попов – вихованець київського клубу та капітан оборони. Останніми роками він був символом надійності в захисті, але його можливий відхід взимку стане серйозним випробуванням для команди. У середу першого жовтня пройшов матч другого туру основного етапу Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість між командами Барселона та П С Ж. Матч пройшов на Олімпійському стадіоні, що знаходився в Барселоні. Гості вирвали перемогу з рахунком два один завдяки голу Гонсалу Рамуша на дев'яностій хвилині. У стартовому складі парижан вийшов українець Ілля Забарний, який врятував команду на дванадцятій хвилині і став найкращим гравцем за версією SofaScore. Його сейв на екрані.
Французькі вболівальники П С Ж залишилися в захваті від Забарного, відзначають його як найкращий трансфер цього літа. А що ви думаєте про гру українця в цьому матчі? Напишіть у коментарях. А на цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!